Добрий ранок, дітки. Ой, дивіться, що це до нас прилетіло? Так, це сніжинка, і вона нас запрошує всіх на прогулянку на двір, але там дуже холодно. Чи може нам іти гуляти? Що нам треба одягнути? Так, кофтинку, штанці, теплі чобітки, рукавички, шапку.
Діти, а подивіться на малюнок. Мені здається, що наша Тетянка зовсім не боїться морозу. А як ви гадаєте, чому? Правильно, тому що вона тепленько одягнута. А тепер я пропоную вам натиснути на паузу та разом з батьками відповісти на питання, які зараз з'являться на екрані. Тепер нам треба з вами буде вдягнутися. Ми вдягнемо кофтинку, вдягнемо штанці, вдягнемо чобітки, вдягнемо куртку, вдягнемо шапку, вдягнемо рукавички. Молодці! Молодці, всі дуже гарно впорались. А тепер одягайтесь насправді та йдіть з батьками на прогулянку. А я буду чекати фото з вашої зимової прогулянки. Всім гарного дня! Бувайте!